З першого серпня сервісні центри М В С України почали видавати посвідчення водія на нових бланках. На захисному покритті документу тепер з'явилося спеціальне маркування. Воно складається з трьох літер і шести цифр. Такий посилений захист суттєво знизить ризики підробки посвідчень, каже заступниця начальника регіонального сервісного центру М В С в Харківській, Полтавській та Сумській областях Ірина Пархоменко.
В інтернеті багато публікацій з приводу того, що фейкові сторінки пропонують громадянам отримати посвідчення водія через інтернет з доставкою додому і без складання іспитів сервісних центрів. Люди отримують підробні посвідчення водія, тому сервісні центри М В С закликають не робити цього.
Додали з початку серпня голографічні ступені захисту і до свідоцтва про реєстрацію транспортних засобів.
Свідоцтво про реєстрацію транспортних засобів, які ми видаємо, мають ще Q R-код. І відсканувавши його, можна побачити всю інформацію про зареєстрований автомобіль, а також дані власника.
Ті документи, які раніше були видані в сервісних центрах М В С, залишаються дійсними. Однак за бажанням люди можуть їх змінити на новішого зразка. Зробити це можна трьома способами: через електронний кабінет водія, через застосунок «Дія» та особисто звернувшись до будь-якого зручного сервісного центру М В С.
Якщо особа особисто звернулася до територіального сервісного центру для обміну посвідчення водія, необхідно паспорт громадянина України, також з відміткою про місце реєстрації старе посвідчення водія та сплачується квитанцію. Якщо це нового зразка посвідчення водія, то п'ятсот сімдесят дві гривні. Фото робити і приносити не потрібно, фото фотографують на місці, посвідчення отримує особа в той самий день, коли звернулася.
Якщо ж людина хоче забрати посвідчення через пошту, зробити це можна через декілька днів після оформлення заявки.